Чи вдасться убезпечити прикордонні українські міста від ракетних атак росіян за допомогою П П О протягом місяця?
Місцями мінімізувати, але, ну, не обезпечити, тому що, ну, немає у нас стільки систем, вони не мають такої можливості технічної, щоб перехопити ракету, яка летить менше хвилини. А уж тим паче ракету від ер ес зе о для прикордоння. Тому, ну, друзі, це нереалістичні технічні задачі. На жаль, це нереалістичні технічні задачі. Знову, порівняння з Ізраїлем не працює, тому що по Ізраїлю летять ракети, зроблені в гаражах сектору Гази із буквально водопроводних труб. Це інший тип ракет. Вони, їх вісімдесят відсотків сипеться на, на голову самих е, е, цих е, жителів Гази. Давайте ми не будемо зрівнювати палець з дітородним органом. Тому тут воно не канає. Технічна, технічна задача, яка стоїть перед Україною і світом у цьому форматі, вона важко викон... ну, важка для виконання.
Чому Ердоган скасував запланований візит до С Ш А?
В нього недостатньо якихось чи аргументів, чи чогось. Немає предметно, не, недостатньо чогось для предметності розмови у Штатах.
Чи наважиться Путін особисто відвідати Туреччину?
Ну, по-перше, це ілюзорна емоційна заява, і поки я предпосилок на те, щоб Путін виліз зі свого бункеру кудись поїхав, не бачу.
Чому росіяни останнім часом набагато активніше використовують ракети типів Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять?
Росіяни зараз користуються вікном можливостей, яке у них випало із-за того, що у нас була затримка з допомогою. А отже, ми маємо певні дефіцити. Вони просто використовують вікно можливостей.
Чому Орбан вимагає, щоб призначені Україні гроші віддали Угорщині?
Ну, по-перше, Орбану із-за його постійних там блокувань цієї всієї історії, я так розумію, Євросоюз десь прикрив якісь краніки, тому що щось у них з грошима не дуже. І він вважає, що такою те- тероризуючою історією він зможе собі компенсувати ті гроші, які би виділяв йому Євросоюз. На жаль, Орбан, він та розуміє причинно-слідственні зв'язки, але упорно робить вигляд, що він їх не розуміє. А, от, типу, як так мені не дають грошей? Дійсно ж, нічого не предвіщало. Може, якби ти нічого не блокував би, нормальним би типом би був, тобі все давали? Ну ні, то все із-за злої України, а не тому, що він м, негарна людина. А, от. Дуже навряд чи ухвалять таку історію, дуже навряд чи, бо це питання е, як є у підвішеному стані, так і для Орбана залишиться у підвішеному стані на довгий час.
Чи дійсно є загроза лікарням чи іншим об'єктам інфраструктури від Білорусі?
Тут скоріше, чи є загалом загроза лікарням і по і подібним закладам, так, однозначно. Ми вже побачили, да, цю загрозу на прикладі Харкова, в якому, да, був прильот по закладу медицинському. І загроза, вона дійсно фігурує. А саме цікаве, що тут дуже, дуже цікава ситуація з білорусами. Мене не те, що смущає, а скоріше в мене виникає питання медіапрецеденту подібної заяви. Типу, навіщо це публічно, називаючи адресою, ви проговорюєте? Для чого? І в мене була підозра, і ще коли вийшла ця новина, я побачила цю заяву і мала змогу подивитися, і в мене взагалі виникла, у мене, в мене був, розігрався цікавий розклад. Да, Білорусь щось мутить, да, Білорусь там, у, зрозуміло, що там є, да, певні, певні, певні настрої, певні тиски і, тим, і так далі. Але дуже хитро в мене вивалилося, що певні заяви були не на руку Росії, а навпаки, вони були озвучені в певному публічному просторі якось, як м- сповіщення, як е, інформування е, навмисне. А от, і причому в мене тут випадає інформування, інформування в дві сторони. Тобто, з одного боку, наче Білорусь збирає якусь інформацію і передає її на територію Р Ф, і це нам невигідно. А з іншого боку, Білорусь наче місцями підсирає плани Р Ф, озвучуючи їх у медійному полі, тим самим даючи, даючи нам інформацію. І це не випадковість. Тобто я не зовсім розумію, в якому шпагаті знову сидить Лука зі своїми заявами, але це знову і вашим, і нашим, і наліво, і направо, і всюди, і скрізь, і я і тут щось передав, і вам щось підсказав. Тобто воно якась така, ну, двояка, коротше, ситуація, але загроза для лікарень дійсно є.
З якою метою голова Ем Зе Ес Німеччини провела секретну вечерю з генсеком НАТО?
Це стосувалося світу загалом. Тобто це питання було не тільки українське, давайте так. Просто коли ми говоримо контекст України в подібних навіть таємних зустрічах фігурувати буде, тому що це безпековий, безпекове питання для всього світу. І от там піднімалася тема всього світу і ситуації, в якій знаходиться непосередньо цей світ. І обговорення е, подальших можливих і ймовірних планів і якогось правосуддя. Тобто, як з цього виходити в законному правовому ключі.
Чи розпочнеться масштабний наступ з боку росіян в середині травня?
М, Ми явно готуємося до чогось подібного, бо ми в активній захисній позиції. Ми явно володіємо якоюсь інформацією, пов'язаною з загрозами стосовно нашого дому. Тобто росіяни дійсно будуть активізуватися. Вони замишляють короля, короля мечів, тобто вони готуються, вони збирають, накопичують якийсь ресурс, вони хочуть вивести певні лінії зіткнення з підвішеному стану, бо повішений вийшов перевернутим. Тобто вони хочуть розколихати, да, якісь, якісь місця бойових дій.
Чому Кирило Буданов впевнений, що протягом місяця для України розпочнеться найважчий період від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, легко не буде, нам і ніколи легко не було. У нас, знаєте, вже іронічно і люди шуткують, що ти що місяць не дивишся, кажеш, ну, буде важкий місяць. Він буде важкий у тому, у тому. Типу, блін, був хоч один якийсь легкий місяць у цьому всьому. Ні, звичайно. А, от, ні, важко буде, заруби будуть сильні, ворог активізується, обстрілів е, місцями побільшає, е, агресивні дії, багато Д Р Г, багато ІПСО, багато, е, багато тиску. Ну, це дійсно буде такі, да, так, давайте так, колотнеча. Певна колотнеча дійсно буде.
Чи справді на окупованому Донбасі мобілізували шістдесят відсотків гірників і визнали сто шахт зі ста чотирнадцяти нерентабельними?
Втрата чоловічого, давайте так, втрата чоловічого населення на території там Донецьку, Луганську, вона реально проходить по п'ятірці кубків. Тобто без е, перебільшення, ну, це реально, це вигребло дійсно, ну, велику кількість чоловіків. Здоровенну, це мінімум половина. Тобто це, ну, воно реально випадає. З приводу заяв шахт, да, дуже схоже, тому що в мене випадає пряме правосуддя, тобто це була якась законна заява, і четвірка пентаклей. У нас залишилося чотири монетки, які не туди, не сюди, і нічого. Так ніхто не слідкує за тими шахтами. І ще з чотирнадцятого року все роз, роз, ну, розворовано. Вони ж думали, що вуголь Донецьку, яким вони годують всю Європу, дуже страшно буде потрібен Ерефії, тільки от Ерефії свій вуголь нема куди пихати, а не те, що той, який там десь на Донбасі видобувається, воно на чорт нікому не треба. Його позатоплювали, по, технічно порозворовували, і там, в принципі, робочих шахт достатньо мало, а тепер їх іще менше.
Яка подальша доля вугільної промисловості України?
А, дивилися питання вугільної промисловості, воно буде більш-менш працювати, але це не зовсім той об'єм, який був, наприклад, до чотирнадцятого року, це по-перше. А, от, а по-друге, е, взагалі не той об'єм, як був до чотирнадцятого. По-друге, це буде якась точкова, коротше, це буде як, якісь точкові замовлення.
Чи погодяться країни Є С депортувати українських чоловіків призовного віку до України?
Вибірково, далеко не всіх, далеко не всіх, дуже вибірково і не всі країни. Тобто це така часткова собі історія на п'ятірочку пентаклей. Я так розумію, це будуть робити ті країни а, з тими а, людьми, які не приносять їм користі із, скажімо так, да, там податків всередині їх країни і не приносять ніякої користі для їхньої країни як імміграційна одиниця.
Чи проводиться і зараз робота по поверненню викрадених росіянами українських дітей?
Дуже важко йде тема повернення дітей. По-перше, тут і неповне володіння інформацією, по-друге, механізми. Я так розумію, тут деяких дітей прилаштували в, навмисно в сім'ї, з яких ти ж тепер, ну, не видряпаєш їх просто, просто да, якимись навіть міжнародними законними моментами. Ну, все, всиновлена, вдочерена дитина, да, до того була викрадена. Ну, коротше, велика, велика проблема в правовому механізмі. Частину, да, дітей дійсно зможуть там повернути, да, яка, яка, якась інформація по ним є. Там працюється, але це ще більш, давайте так, це ще більш складніша історія перемовин та роботи міжнародної взагалі, ніж навіть обміни військовополоненими. Тобто це ще більш фіговіша тема, на жаль, тобто більш складніша в реалізації.
Чи буде гідно покараний голова Броварської Р В А, який скоїв Д Т П, де постраждало чотири особи?
Mm, да, покараний буде, бо на нього випадає вісімка мечів. Тобто, скоріше за все, е, ну, якийсь термін у нього ув'язнення буде.
З яких причин у Німеччині росіянин зарізав двох українців військових?
Тут якась в мене випадає достатньо дивна історія.
М, Здавалось би, е, очевидним м, світоглядні та політичні нюанси, але тут, походу, н- е, скоріше за все, не з цього почався конфлікт. Бо конфлікт почався взагалі, в мене випадає якось дивно, із дев'ятки мечів і сімки мечів. А, да, болюче питання, якась, якийсь, м, давайте так, не зовсім, мабуть, нормальний стан у всіх, як, да, у всіх присутніх. І сімка мечів. Я можу, е, я можу висунути дивне, м, дивне предположення, що, можливо, первинно взагалі, а, в, знаходячись, да, в якомусь не окей стані, причому якось фігуранти, вони всі так проходять, а, питання може бути навіть у намаганні чи крадіжки, чи якоїсь такої історії, тобто посягательства на, на чиєсь чуже. В будь-якому його вигляді, не обов'язково там свиснути телефон, якась, якась отака от, з цього почалося. А от далі ми маємо вже, да, ну, типу, політично-світоглядний контекст цього питання. Але первинно, можна так сказати, що це така собі побутова кримінальна історія. Тобто я не здивуюся, якщо росіянець, якого затримали, який є підозрюваним, має якісь або уже м, у себе там, або навіть там в Україні, при, приводячи якісь проблеми з законом на, на фоні або там крадіжок, або порушення законодавства. Тобто тут, от, коротше, якась, якась складова, яка почалася не, не зовсім з очевидної причини, а, скажі, скажімо, більше з побутової, а потім вияснилося, що це українці, а він росіянин, і якби по- понеслося. Так, винуватця, о, винуватця чекає покарання, так, однозначно, бо для нього випадає вежа.